Новинки кухонних шеф-ножів з сайту Aliexpress від компанії Xinzuo і компанії Hezhen. Всім миру, добра і любові! Сьогодні я поділюсь з вами відеооглядом, розпакуванням посилок з ось такими ножим, ножами. Зараз ви їх побачите, але спочатку хочу пояснити, що це за компанії Xinzuo і Hezhen. А компанія Xinzuo і Hezhen – це найпопулярніший виробник китайських кухонних ножів. І це одна й та ж компанія. Просто ножі Xinzuo – це більш народний а, виробник. І тут а, ви побачите ножі дуже якісні, але вони, наприклад, зекономлять десь на ручці, зроблять її неймовірно крутою, але ножи Hezhen отримують уже преміальну якість, це буде і преміальна якась форма, може бути леза, а також преміальні матеріали в виготовленні самих ручок. І ось цим якраз і відрізняється. Тобто спочатку компанія якби експериментує зі сталлю на ножах Xinzuo, якщо все рекомендує себе дуже добре, я чув таку інформацію, що вони перевіряють, якщо все зарекомендує себе дуже добре, вони виготовляють ножи вже Hezhen, використовуючи там преміальні матеріали для ручок. Наскільки це правда, не знаю, в будь-якому випадку всі ножі, які я замовляв на сайті Aliexpress компанії Xinzuo і Hezhen, неймовірно крутої якості. Є в мене тести тих, цих ножів. Я перевіряю стійкість там ріжучої кромки до затуплення, витривалість і так далі. І показують неймовірні характеристики. Тобто співвідношення ціна-якість для цих ножів дуже крута. Тому якщо ви шукаєте якісь хороші кухонні ножі, придивіться до ось цих виробників. Я не спонукаю когось щось купувати. Це вже ви самі вирішуєте. Просто моя думка про ці ножі, про ці виробники досить позитивна. І вона на основі багатьох ножів. А в мене є практично всі в колекції ножі компанії Xinzuo і компанії Hezhen. А виключення в тому, що я не замовляю всі ножі з набору, тому що в більшості ножі поступають в продаж в наборах, тобто ви можете купити там овочевий ніж, шеф-ніж, сантоку ніж і так далі. Я виключно колекціоную, чи як правильно сказати, чи роблю відеоогляди на шеф-ножі, а ви вже купуйте ті ножі з даного набору, які вам більш цікаві, більш потрібні. Просто оцініть якість сталі, оцінюйте якість виконання, якість ручки, яка однотипна на всіх видах ножа, ножів, а далі вже купуйте ту форму, яка вам потрібна. Давайте почнемо, наприклад, з якого? З ось цього ножа. Ні, давайте не з ось цього, давайте з самого дешевшого ножа з цієї підбірки почнемо ось цього. Це, незважаючи на те, що а, якби преміальний ніж, тому що це Hezhen, але тим не менше, у них також є різні види стали і різні цінники на ножі. І це з бюджетної лінійки, тому що тут сталь дуже популярна. Зараз я вам її покажу.
Дуже хороша, я її тестував, але не така, наприклад, стійка, якщо говорити про мої тести, як інші сталі, наприклад, Vega десять у цього ж виробника, а їх аналог Vega десять або інші сталі. Ось такий ніж. Що хочу сказати зразу ж, якщо ви купуєте ножі на подарунок, ось це дуже хороші варіанти, що Hezhen, що Xinzuo, вони дуже, як бачите, гарно упаковані, все в таке приємне на дотик, красиве, в даному випадку червона коробка, дуже добре запакована, різні там буклетики є, можна подивитися, є гарантійні листи, вірніше, картки, але вони, напевно, діють тільки на території Китаю. Ну, в будь-якому випадку, випадку зроблено все дуже-дуже якісно і дуже преміально, навіть в плані упаковки. Ну, а тепер сам ніж. Форма ножа, як бачите, ось така. А, ручка, я би її навіть назвав більш класичною, чим якоюсь оригінальною, тому що, давайте ось так, щоб воно було краще видно, тому що вона підійде більшості. Ніж утримується дуже комфортно, в принципі, не знаю, на будь-який хват, я думаю, ось це буде комфортно тримати такий ніж з такою формою ручки. Він а, дуже, ось ця деревина, з якої зроблена ручка, дуже добре цепляється, тобто в мене зараз тут дуже жарко, неймовірно жарко, закриті вікна ще, щоб шуму ви не чули. Тим не менше, дуже добре утримую ніж, і щоб навіть натяку нема на те, щоб він десь висковзнув у мене з руки. І дуже комфортно тримати ось цю ручку. У мене така середня рука, але для мене це дуже-дуже дуже зручно. По формі. Геометрія моя. Що стосується якості, хочу, щоб ви придивилися до зазорів. Зроблено дуже якісно, підігнана ручка дуже добре. Натуральна деревина, тим не менше, зроблена, ну, реально на високому, дуже високому рівні. А що стосується ось цього обух, називається, ось тут не, не зняті грані. Тобто, якщо вам щось буде тут наминати, берете наждачний папір і стесуєте. Такого не буде в наступних ножів, но ось якраз в цьому ножі таке є. Я, наприклад, якщо щось мені наминає або впирається ось тут при от такому хваті, утриманні ножа, беру наждачний папір і сточую. Тут я б зробив абсолютно те ж саме. Просто сточив. Це вам намагаюсь показати сталь, яка вказана на даному лезі. Так, тобто, що стосується ручки, вона мене повністю влаштовує. Тобто, якщо от ви купуєте, наприклад, ніж по інтернету, звичайно, у вас немає можливості його протестувати, перевірити, в хваті, а бувають дуже оригінальні незвичайні ручки. І небезпека є в тому, що можна, може не підійти вам ручка. А ось ця така вона більш універсальна, тому я думаю, вона підійде більшості. Що стосується довжини, це десь тридцять чотири сантиметри. Що стосується довжини по ріжучій кромці, це десь двадцять один з половиною. Ну і загальна довжина леза двадцять. Тут вона зменшується, оскільки ручка йде трошки, бачите, за межі п'ятки ножа. Що стосується товщини ножа, це двадцять два міліметри, якщо не помиляюсь, і зведений ніж в нуль. два міліметри і зведений в нуль. Що стосується заточування ножа, в компанії Xinzuo і компанії Hezhen дуже хороші майстри, і заточують вони дуже добре. Тобто тут все добре, без напливів, без хвиль. І а, проточений ніж добре, я вже дивився, я зараз покажу. Але ось цей конкретно ніж з даної підбірки, він має більш агресивний, таку більш агресивну заточування, більш агресивне. Фініш тут відрізняється від цих більш преміальних ножів. І це відчувається і на різі, і на шероховатості зрізу, і тактильно це відчувається. Ніж проточений дуже добре, рівномірність проточки хороша, тобто взагалі проточений по всій довжині ріжучої кромки і немає там просковзувань якихось, недоліків в заточуванні нема. Просто фініш відрізняється. Ну ось так. І це видно по навіть шероховатості ось цього зрізу, що фініш тут більш агресивний, чим в наступних ножах, які ми будемо бачити. В принципі, все, напевно, на момент розпакування, але буде ще тест цього ножа, будемо і заточувати цей ніж, тому що тестую я ножі виключно з своїм заточуванням, намагаюся досягнути максимуму, витягнути максимум з ножа, зробити максимально гострим його, і тоді вже будемо тестувати, перевіряти стійкість і так далі. Так, ніж мені дуже сподобався, комфортний, і, повторюсь, це бюджетна лінійка ножів Hezhen. Чи Hezhen, не знаю, як правильно воно читається. Ну і давайте, напевно, давайте цей останній, тому що він, якщо не помиляюсь, найдорожчий. Ось цей ніж. Давайте Xinzuo подивимося, це дуже красивий. Якщо казати по красоті, він мені дуже подобається. А що стосується по зручності, тут уже буде певна особливість, зараз побачите. В принципі, це універсальність в цьому ножі є. І цей ніж, в принципі, можна уявити. Ну, по комплектації я казав, що тут є різні буклетики з різними зразками ножів, серіями. Тут карта ця, я так розумію, гарантійна, яка діє на Китаї. Тут як воно заточувалось і принципи заточування. А заточені ножі, якщо не помиляюсь, даного виробника по п'ятнадцять градусів на сторону, це тридцять градусів. Загальний кут заточування. Під таким кутом я і заточую. Це вже йде ніж з дамаської сталі, тут шістдесят сім слоїв цієї сталі. Ну і є серцевина. Серцевина, от не пам'ятаю, з якої сталі, можливо, це і аналог і є. Тут вега десять.
А можливо і ні. В будь-якому випадку посилання на цей ніж буде в описанні під відео, перегляньте. Неймовірно красивий дамаск, неймовірно красивий узор, об'ємний. Я не знаю, передає це камера чи ні, тому що я бачу блиск світла. Але я от очима зараз дивлюсь на цей узор, і він мені дуже подобається, він такий глибокий, такий цікавий. Ну, я і унікальний. Мені здається, в мене ще не було ножів з таким узором. Дуже красивий узор і має такий зеркальний блиск. Воно якось поєднання таке матовості і зеркальності, ну, дуже цікаве, і це дає такий об'ємний ніби малюнок на даному ножі. Цей ніж має ось таку ручку, і я думаю, що кожен там кухар, або шеф-повар, або майстер, який працює з ножем, він тримав коли-небудь ось таку ручку, вона ніби стандартна, і це комусь воно зручно, комусь незручно, все залежить від техніки. Вона мені універсальна, тобто я до неї привикнути можу, приспособитись можу, є в мене ножі з такою ручкою. Просто вона, можливо, не така універсальна, як ось в цьому ножі. Це просто неймовірно. Тут ручка, ви побачите зараз. Але це дуже зроблено якісно, вона більш гладка, ніж тут, але тим не менше воно також цепляється. Бачите, як шкіра, воно не сковзить, а цепляється. Щось вони продумують, або якесь покриття є. Ну, деревина дуже добре цепляється. А за руку і утримується все дуже добре. На відміну від попереднього ножа, тут все дуже пропрацьовано добре і по напівкруглі такі граней тут взагалі нема, ви тут нічого не відчуваєте, тому утримувати можна під любий хват, я думаю, можна підстроїтись на цьому ножі. Мені оце дуже подобається, як вони продумали. Ну, звичайно, тут форма інша і розмір а, самого ножа також інший. Так, де я подів рулетку. Довжина ось цього ножа вже у нас приблизно тридцять сім сантиметрів. По лезу двадцять три приблизно сантиметри. По ріжучій кромці двадцять два. По ручці, давайте, чотирнадцять приблизно сантиметрів. А ніж дуже гарний. Ну, порівняно з попереднім, він мені дуже подобається по красі леза, ну, відповідно, це дамаск, і ціна тут зовсім інша. І що стосується заточки, вона тут ще більш така якась рівномірна. Вона, мало того, що цей ніж так зведений в нуль, то він ще й дуже-дуже так по краю проточений дуже добре. А такі ножі точити саме задоволення, коли підвод такий невеличкий, воно і точиться швидко і так далі. І що стосується різу, я вже перевіряв, він тут просто ідеальний. Такий ніж, мені не тільки приємно отак нарізати, я, звичайно, такі ножі навіть не переточую. Але перед тестом я це роблю обов'язково. Тобто я маю добитися затуплення цього ножа, тільки тоді тестувати, тому що це така умова, щоб моє власне було заточування. Але різ тут дуже хороший. Тут вже не відчувається та агресивність, яка була в попередньому ножі. Проточений він також дуже-дуже добре, рівномірно, нічого ніде не просковзує і прорізає, ну, ось біля самого кінчика ножа. Тобто зроблено, ой, заточено дуже добре. Претензій взагалі до заточки ніякого, ніякого нема, ніяких претензій нема. І такі ножі відправляються просто на кухню і працюються з цими ножами. Красивий ніж, не знаю, що ще сказати. Утримується добре, в руках претензій взагалі нема ніяких ні до якості, бо все відмінно просто зроблене. І краса просто, дизайн, мені все подобається в цьому ножі. Ну, звичайно, я це бачив на картинці. Ось те, що не бачив, це об'єму ось цього дамаску. Це якби воно в реальності набагато гарніше, ніж на картинці. Це був ніж Xinzuo. І з посилання на цей ніж буде в описанні під відео. І останній ніж, новинка від компанії вже Hezhen. І цей ніж мені неймовірно сподобався. Ну от як є такі ножі, які береш в руку і здається, ну ось твоє. Ніби все життя працював з ним, ніби продовження руки. Тут також є різні от буклетики, як бачите, вони трішки відрізняються від ножів Xinzuo. І ось такий ніж. Він з даних, з даної підбірки найдорожчий. Тут уже в нас, по-перше, сталь, серцевина, вона в тестах дуже крутий результат показала, ще краще, ніж ві га десять. А по-друге, тут у нас сімдесят три, якщо не помиляюсь, слої ось цієї сталі. А щось подібне у мене було по Дамаску, по узору. Хто сумнівається в тому, що це істинний Дамаск, тобто що це дійсно слої сталі, накладки з слоїв сталі, подивіться, в мене є тест, де я повністю відполіровую цю, цю картинку, а потім протравлюю і все воно проявляється. Тобто тут реально слої сталі є. Дуже гарно дивиться, і форма дуже практична і гарна. Я коли її побачив, вже зрозумів, що ну, продумано досить цікаво. І коли я взявся за оцю ручку, я зрозумів, що це дуже-дуже-дуже зручний ніж. А, по-перше, мені подобається ось ця деревина, вона має таку шероховатість приємну, тактильно відчувається дуже добре. А, не слизький ніж. За рахунок цієї геометрії він просто дуже добре лягає в руку. А, не знаю, я думаю, важко буде уявити когось, кому буде незручна ця ручка. Вона просто, ну, мені здається, дуже універсальна. І да, вона не кругла, але тим не менше вона зроблена ще більш практично, тому що ніж утримується з такою ручкою випуклою набагато краще, чим з круглою. Це як на мене. Також тут все заокруглене, ніде нічого не мішає, як би ви не взялись ніж, який би у вас не був хват, ви знайдете своє комфортне положення з цим ножем. Ніж реально тако береш зразу е- і працюєш там день з ножем, і я думаю, ви його не відчуєте. Якщо до попередніх, можливо, потрібно привикати, там потрібно щось відполірувати, а та ручка, якщо ви з такою не працювали, до неї також треба привикнути, до цієї, мені здається, взагалі звикати не потрібно. Беремо і працюємо. І це дуже хороший варіант, як для покупки по інтернету, коли ви не маєте можливості зрозуміти, є комфорт в утриманні ножа, чи немає. Ну, в будь-якому випадку це потрібно працювати, тому що помилитися можна дуже легко з ножем, якщо там ручка може спочатку видасти, видатись зручною, потім в процесі заточення, в процесі роботи щось там не сподобатись. Але це, мені здається, такий варіант, коли він буде дуже зручним. тридцять чотири з половиною по загальній довжині, по ріжучій кромці двадцять один, ну а тут, бачите, така форма ніби леза, вона накладається ручка на лезо, за межі п'ятки виходить, тому там по лезу, я думаю, немає необхідності заміряти. Товщина ножа також два міліметри, я вже це перевіряв, в принципі, але продемонструю вам ще це. два. Зведений ніж в ноль. Ну і, в принципі, все, що хотів сказати по геометрії, напевно, розказав. Буде більше деталей на огляді, тесті і так далі. Дуже подобається візуально, форма подобається, те, як утримується, подобається, і якість також тут неймовірно хороша, тут немає зазорів, це дерев'яна ручка, але підігнано все в ноль, нічого ніде не буде забиватися. Чи є необхідність промаслювати цю додаткову ручку, я не знаю, дехто пише, що промаслює, але я думаю, що цей виробник все передбачив і тут вже все зроблено так, як потрібно, але ну, вже по бажанню. Так, геометрію показав, ще не показав вам заточування. Заточування тут відмінне, таке ж, як на попередньому ножі Xinzuo, ріже ніж просто дуже круто. Шероховатість зрізу відмінна, тобто фініш тут мені подобається, який зробили китайці, китайські майстри заточування. Проточений ніж також дуже добре, тобто немає участків, де просколь... просковзує, чи не проточених, чи якихось. Все дуже добре зроблено. І по візуально, по підводу також бачу, що немає напливів, немає завалів, все зроблено відмінно. Тобто точити ніж буде комфортно і нічого не потрібно виправляти. Попадаємо в підвід, а він тут, якщо не помиляюсь, по п'ятнадцять градусів на сторону. І відновлюємо заточування після затуплення. А, ось такі ножі. Цей ніж мені сподобався найбільше і по зручності, геометрія ножа мені сподобалась. І не знаю. Ну, найбільше це практичність його мені сподобалось те, що я беру ніж і таке враження, що я працював з ним все життя. Він дуже зручний. Цей мені ніж сподобався, дуже сподобався малюнок, він оригінальний, у мене ще такого не було, якщо цей малюнок в мене був, цього не було, от мені дуже сподобався сам дамаск. Що стосується геометрії цього ножа, вона мені знайома. У мене є такі ножі з такою геометрією, тому я не знаю, що додатково сказати. Цей унікальний для мене ніж. А цей також, в мене щось подібне є, ручки не, не було такої, але вона така також більш до універсальної. Я не знаю, це треба дуже, щоб велика рука була, щоб воно десь тут щось наминало. А тут все універсально, все Так, як потрібно. Ось я б єдине, що сточив грані. Ось тут, бо я цього не люблю, коли вони відчуваються. А щодо сталі, я її також знаю, тому що в мене були тести з цієї сталі. Вона досить хороший, бюджетний, універсальний, такий дуже популярний вид сталі на ножі даного ножа. І форма, в принципі, щось нагадує ось цей. Також дуже зручний, мені здається, ніж на перший погляд. Ось так. Всім дякую за перегляд даного розпакування. Чекайте, будуть тести, буде заточування цих ножів. Якщо є якісь додаткові запитання, зауваження, побажання, щось не розказав, не показав, все пишіть в коментарях під відео. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.